Пацієнт одягає протез в більшості випадків сам, що йому не потрібна стороння допомога. Протези стараються так виготовлювати, щоб вони могли, хлопці, самі їх одягати, щоб не завжди чекати чиєїсь допомоги.
От так воно у нас відбувається, щоб у нас ручка відкрилася, і просто-напросто воно тримається тут. Тут у нас проходить такий, ми нажимаємо руку чуть-чуть.
Рух вперед робимо.
Вперед. У нас тут є такий механізм, і ручка відкривається. Її можна буде повернути. Допустимо, якщо щось взяти такого.
Ну, у нас це діло тільки стартануло. Ну, у нас і не було так багато хлопців з ампутацією рук, майже не було. Дядя Вася до нас перший поступив. І, ну, так як він у нас перший, то все, скажімо так, з рукою у нас в лікарні проходить з ним вперше. В більшості вправи йдуть на самообслуговування, там двері відкрити, щось перенести в руці, взяти. Ми в більшості працюємо з от кистю нашою, з пальцями, там щось перенести навіть маленьке, або більше йому, ну, великі предмети йому буде легше взяти. А от такі маленькі, ми зараз працюємо з шахматами, через те, що вони маленькі.
Поначалу ми працювали з зеркалом.
Дзеркальну терапію проводили.
Зеркальна терапія така була. З зеркалом. І так само ми працювали з шахматами, але з зеркалом ми працювали, то я працював правою рукою, але вийшло, що я дивився у зеркало, то воно вийшло так, як я працюю лівою, щоб у нас тут відкладалося, що у нас дійсно, що у нас руки нема, що рука є, вона може працювати. Напрямок Роботіно. Ми стояли на своїй позиції. Потім деякий час ми стоїмо, потім нас міняє одна бригада, потім ми міняємо ту бригаду. Коли ми виходили на цю маленьку ротацію, так у нас вийшло, що ми попали під обстріл. І мінометна арта нас обстріляла, була контузія. І, ну, так ми у свідомості, коли руку відірвало, хлопці помогли мені, благодаря побратимам, помогли мені наложити турнікет, завести на руку. А далі я вже самий, бо хлопці побігли далі, бо то там нас мінімум було 15 чоловік при тому узриві. А так закрутили ми турнікет, написали там яка година, і там вже почалася евакуація. Нас у Оріхово перший раз завезли, у нас там був медичний пункт. То в Оріхово мені там Той кусок руки, що було вже лише так болталося, то там то відрубали, там руку замотали, дали общий цей знеболювачі і направили нас на Запоріжжя. Там нам надали більш вже таку кваліфіковану допомогу, там почистили вони то все, там це, ну, боль, звісно, адська була. Спати невозможно було. Тут боль, ходиш, щоб угамувати трохи ту боль, ходиш, просиш тих знеболюючих, щоб тобі, ну, старалися більш-менше просити, бо така таблетка є, таблетка, але такий укол дали внутрімишечний, то воно більше, швидше заспокоювало на деякий період. Але так, 2,5 години, потім опять ходиш. Ну, такі концерти були. Непредсказуємі трохи. Безпорадність. Як воно далі буде? Привик усе життя працювати, там то, тут руки нема. А як далі буде? Ну, якась така розтеряність така була. А потім потихоньку, так як все з кожним днем трошки себе так опановував. Я приїхав сюди в лікарню, у мене рука не піднімалася. У мене рука, наскільки вона у мене тільки отак могла піднятися. На даний час вона у мене зараз повністю функціонує, вона піднімається. Ну, це п'ятий протез. Який підійшов нам цей протез. Ну, в деякій мірі воно навіть інтересно буде, як він буде, як я зможу ним працювати.
Ну, на тренувальному ми будемо 3 місяці, 2-3 місяці, а потім вже будуть мірки для біонічного, через те, що зараз немає сенсу знімати, бо культя худне. З біонічним набагато більше функцій він зможе виконувати, адже там буде рухатися і кисть, і пальці. Це він зможе взяти і маленьку чашечку, може взяти і більшу чашку, бо з цим, що зараз є, там дуже маленький об'єм рухів, от самого руху, щоб захватити. Тому там, не, ну, щоб ми зараз працювали, навіть не любу чашку ми візьмемо. Але для тренування, для першого часу це підходить, а з біонічним набагато більше можливостей. Там і кращі двері зможуть відкривати, щось прокрутити, краще затримати. Ну, воно вже буде майже як друга рука.